Чому в людей зараз так мало грошей? Куди вони зникли?
Що Віктор Янукович забирав гроші. І тому що все вони не кратять гроші. І за війну ніхто не дає гроші. І по вони ще старенькі скоро помруть, і скоро вони будуть, коли вони помруть, всі будуть їм приносити квіти.
А скажи, будь ласка, чому ж Янукович забрав гроші? Хто він взагалі такий?
Він бандит взагалі, а не президент.
А чому ж він забрав гроші в Україну?
Тому що він хоче, щоб він, йому всі купляли все. І щоб він, е, з, і щоб він собі брав багато грошей і заробив собі гроші багато, щоб ще він, е, як там, він, е, це він все забирає, тому що хоче жити добре з грошами.
Так, а люди ж теж хочуть жити добре з грошами.
Да. І, в- а зато люди, вони ходять на роботу, тому що гроші забирати.
А на роботі гарно платять?
Не дуже.
А чому так?
Тому що вони дають по чуть-чуть. І, а Янукович бере теж чуть-чуть грошей. І людям дуже стидно за гроші.
Чому?
Тому що люди, вони е, хочуть теж щось купити собі, ну їм Янукович не дає.
Хіба Янукович ще в Україні?
Да, він в Україні. Він все вижив і він в Україні. Кому гарно платять, е, продавчицям платять, платять гроші, на дітям дають гроші, щоб вони, хо- коли були великими, купляли щось. І все, щоб вони, коли ходили в школу, ходили завжди, не заблюдувалися, і гроші їм будуть допомагати купляти.
Бо зарплати не дають, не, ну, не дуже хорошо справляються. Ту, ем, і ще не дуже, у них дуже багато роботи і не успівають, дав- і не успівають зарплату робити. І не, і не ус- і за, і, їм нема коли давати зарплату. І ще ніяк не можна, ніяк не виходить доро- зробити цю за- зарплату.
Угу. А в кого багато грошей?
Е, в того, хто дуже хорошо працює, і у того, х- кому запізнюють зарплату.
Кому не запізнюється, да? Вчасно дають.
Да. Ага.
А хто гарно заробляє, кому гарно платять?
То, тому ж, хто дуже хорошо працює, робить те, що йому треба, і, на, і взагалі приносить те, що не можна.
Угу. А взагалі, як думаєш, де живуть гроші?
Ем, на роботі. У людини, яка дає гроші за те, що хорошо працює.
Бо війна була. Бо, бо мало, бал, мало приходять клієнтів, бо їх пов, можуть, бо, бо може вбити, може вони м, поїхали войн, воювати. Надо, щоб закінчилась війна і надо ніколи, ніколи не треба битися і, і дразнитися.
А як гадаєш, де живуть гроші?
<laughs> У людей. <laughs>